Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Маємо сьогодні піст, тож витриваємо ще й в пості. А, нагадую, що піст – це практична молитва, та, яка показує, наскільки я заангажований, наскільки я готовий практично молитися, молитися життям своїм, та, щось жертвуючи, щось змінюючи, виходячи зі свого е, зони звички. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю відкритися молитві. Дітоньки, живете в часі, коли Бог дає вам великі благодаті, а ви не вмієте їх використовувати. Ви турбуєтесь про все, а за душу і духовне життя найменше. Пробудіться з тяжкого сну вашої душі та скажіть Богові з усією силою «так». Зважтеся на навернення і святість. Я є з вами, дітоньки, і закликаю вас до досконалості вашої душі і усього, що робите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія сьогодні нам каже, що піклуєтесь, каже, про все, турбуєтесь про все, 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 крім душі і духовності, так? І це направду є так, бо нас хвилює тільки, щоб що з'їсти, та, де щоб тепло було, що вдягнути. А, а, а що буде наша ця душа сьогодні думати, про що будемо сьогодні думати, про що будемо розважати, чи наше духовне життя є в порядку. Ми про це не дуже турбуємось. Ми собі, ну, думаємо, якось воно буде, так? А Марія каже, змініть, змініть ці пріоритети. Сьогодні закликаю тебе, відкрийся молитві, дитинко. Живеш в часі, коли Бог дає тобі великі благодаті. Чи Бог дає тобі великі благодаті, чи не дає? Чи ти сьогодні скажеш, то де він дає? То комусь, може, дає, он Сергію дає, та? Мені точно дає. А ось мені, хто я там дивлюсь за, за, за екраном, та, то мені не дає. Я не бачу ці великі благодаті. Чому? Чому я їх не бачу? Чому я про них чую, але в практичному житті їх не бачу, не відчуваю, не, ну, не помічаю. І взагалі, що таке благодаті, та? Може, я їх і маю, але я не знаю, що це таке. <laughs> То, якщо не знаєш, то треба досліджувати, та? Що таке благодаті, Потім дослідити, чи я їх маю, чи не маю, і, і аналізувати, чому я їх не маю. Бо якщо я, я їх не маю, то якась проблема та є. Якщо я не знаю, що це таке благодаті, то ще більша проблема є. Тому треба спочатку дізнатися, що таке благодаті, а потім побачити, чи в мене є ці благодаті, а, а потім а, почати їх використовувати. Так? Бо благодаті – це те, що треба використовувати. Це не те, що я просто собі складаю під подушку. Під подушку можна гроші складати, та? Доляри, єврики, наскладати собі і думати, оце я повна благодаті. Ні, це не благодаті. Е. Е, гроші є необхідні, так, щоб жити в цьому світі, але в грошах не вимірюється благодать. І благодаті також не вимірюється в грошах, бо Марія була повна благодаті. Кехарітомене, знаєте таке слово? Книжка така є від отця Домініка Хмелевського, називається «Кехарітомене», що означає повна благодаті. Марія була повна благодаті. Чи була вона багатою? Ні, не була. Була звичайною, та? А, мала що їсти, мала де жити, але не була мільйонером, та? Мільярдером, мільярдеркою. Але була повна благодаті. Це означає, що в грошах ми не можемо вимірювати цю благодать. А, каже Марія, живеш в часі, коли Бог дає тобі великі благодаті, а ти не вмієш їх використовувати. То бачимо, що благодать – це те, що треба використовувати. Треба використовувати. Його не можна отримати, сховати і тішитися. О, я такі благодаті маю, так мене Бог благода... таких благодаті надавав, так файно, я їх там назбирав, в гаражі замкнув і тішуся ходжу. Ні, благодаті так не працюють. Благодаті, каже Марія, не вмієте їх використовувати. То у нас уже сьогодні виходить перша категорія не розуміє взагалі, що таке благодаті, друга категорія каже, що я їх не маю, а третя категорія, яка вже знає, що це таке благодаті, має ці благодаті, їх не використовує. То бачимо, з яких ми можемо бути категоріях. В тій, в тій, в тій, в тій. Так? Ну, і ще категорія, яка взагалі не знає, про що йдеться. <laughs> То, то також є така категорія людей. Ну, я думаю, на нашому каналі вже не дивимося. Ну, люди з цієї категорії не дивляться цю програму, так? Але є така категорія, що взагалі не знають, про що йдеться. А Марія каже, ці благодаті Бог вам дає, а ви їх не використовуєте.
Якщо буде у вас питання, та, з різних категорій, то пишіть в коментарях, ми будемо розбиратися докладно далі, якщо вас щось зацікавить. Так? А сьогодні я поки вірю, що ви знаєте, що таке благодаті, знаєте, як їх використовувати, але Марія каже е, ще, що ви не вмієте їх використовувати. А як же ж нам навчитися їх використовувати? Судячи з цього послання, Бог дає в цьому часі, сьогодні, багато благодатей, які я можу приймати, можу не приймати, а потім можу їх використовувати, можу їх не використовувати, а можу вміти їх використовувати, а можу не вміючи їх використовувати. Тому <laughs> треба Марії просити, щоб вона давала нам розуміння, як правильно їх використовувати. Ти турбуєшся про все, а за й душу і духовне життя найменше. Найменше турбуєшся. Ось тут і втрачаємо цю благодать, так? Турбування. Турбуємось про все, а за душу і духовне життя найменше. Найменше. І в цьому вже благодаті використовуються неправильно. Бо благодать – це свідчити Євангелію, проповідувати. Нам дана благодать проповідувати Євангелію. Знали, що це суперблагодать, яку ми не використовуємо, або не вміємо використовувати, або боїмось використовувати, або це ж треба піти у Папу Римського взяти дозвіл, щоб євангелізувати. Ні, це набагато простіше. Ісус дав дозвіл, каже, іди і проповідуй, іди і проповідуй. Це є благодать, яку треба використовувати. Ну і так, щоб її вміти використовувати, треба бути хоча б в спільноті, і в євангелізаційній бажано, яка вчить, як використовувати правильно, та? Щоб не почати, ви всі помрете, бо є такі проповідники, ви всі будете горіти в аду. <laughs> І, і це чи, ну, в них намір та добрий, щоб люди зі страху покаялися, так? Але Бог такого не хоче. Бог хоче, щоб люди каялись з Його любові, коли приймали Його любов. Так? Тому вміти використовувати благодаті треба вчитися. Це одна благодать – проповідувати Євангеліє. Але їх є багато, багато, так? Молитися за людей, молитися за зцілення. І різного роду. Ну, всі не буду перечислювати, але можемо собі тільки уявити, скільки благодати існує, так? Які ми не вміємо використовувати. Але каже, турбуйтесь, коли ми почнемо турбуватись не про все, а за душу, духовне життя, то тоді і почнемо правильно використовувати благодаті. Пробудись з тяжкого сну твоєї душі та скажи Богові з усією силою так. Кажи Богу сьогодні так. Сьогодні вийде, сьогодні практика, вийти десь в ліс тихий або в гори і крикнути Богу так. Я тут не можу кричати, бо я в оазі миру, де не можна взагалі розмовляти.
Але не буду кричати, але на практику десь вийти в безлюдне місце і крикнути Богу з усією силою «так!». Але щоб в це так вкласти е, навернення і святість. Зважтесь, каже. Зважтесь, це означає е, зі всією хоробрістю, зі всією сміливістю почніть справжнє навернення. Почніть ставати святими. Нічого, що вас будуть клеймити сектантами, нічого, що вас будуть кидати каміння. Зважтеся, каже Марія, на святість. І я є з тобою, дитинко, закликаю тебе до досконалості твоєї душі і усього, що ти робиш. До досконалості, бачимо? Якщо ти сьогодні думаєш, що ти навернувся, ні, ти ще не досконалий. То ще є куди рости, ще навертаємося, ще працюємо. І, і тоді Марія каже, досконалості усього в твоїй душі і всього, що ти робиш. Неймовірно, все, що ти робиш, може бути досконале. Так? І тоді вміння використовувати благодаті буде досконале. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.